Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Навесні розквітають не тільки весняні квіти, а й фруктові дерева. На них з'являються маленькі квіточки білого або рожевого кольору. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Які фруктові дерева ви знаєте? Яблуні, груші, абрикоси, вишні, сливи, персики, черешні. Квітучі сади цих дерев – це краса в природі. І я пропоную вам намалювати квітуче весняне дерево. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби, пензлики з широким ворсом і з тоненьким, трубочка, склянка з водою і рожева фарба. Я заздалегідь, діти, зафарбувала аркуш паперу пів аркуша блакитним кольором, це наше небо, а другу половину аркуша зеленим кольором. Щоб зробити рожеву фарбу, треба змішати білу і червону фарбу, і у вас вийде рожева. Тож продовжуємо далі малювати. Зараз будемо малювати стовбур дерева. Гілочки у дерева ростуть угору. Спочатку ми намалюємо товсті гілочки, а потім візьмемо пензлик з тоненьким ворсом і намалюємо тоненькі гілочки. Намалювали. Тепер беремо трубочку, розмішаємо трішки фарбу і на трубочку набираємо фарбу і будемо малювати по всьому дереву квіточки.
І намалюємо трішечки опавшою квіточок на землі. Ось таке гарне квітуче дерево у вас вийде. Намалюєте і пришлете мені у вайбері. Тож чекаю ваших робіт. До побачення!